Корній Чуковський. Доктор Айболить. Добрий лікар Айболить, він під деревом сидить, і вовчиця йде до нього, і корова круторога, і жучок, і хробачок, і ведмедиця. Всіх їх вилікує вмить добрий доктор Айболить. І собака до нього прийшла.
Ой, мене покусала бджола.
І придибав до лікаря лис.
Курка дзьобом ударила в ніс.
Раптом прибігла зайчиха і закричала.
Ай, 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 мій зайчик попав під трамвай. Мій зайчик-стрибайчик попав під трамвай. Він переходив доріжку, і йому перерізало ніжку. І зараз він хворий, кривий, зайчик малесенький мій.
І сказав Айболить.
Це пусте, є в мене ліки на те. Я пришию йому нову ніжку, і він не лежатиме в ліжку.
І принесли йому зайчика, і лікар пришив йому ніжку, і знову веселий стрибайчик скаче собі по моріжку. А разом із зайчиком мати теж почала танцювати. І сміється вона і кричить.
Ну, спасибі ж тобі, Айболить.
Враз до лікаря шакал на кобилі прискакав.
Ось вам телеграма від гіпопотама.
Якнайшвидше в Африку їдьте напрямки, дуже хворі в Африці наші малюки.
Як? Невже насправді хвора бегемотяча дітвора? Так, а вже ж, у них ангіна, скарлатина, холерина, дифтерит, апендицит, малярія і бронхіт. Приїздіть же якнайшвидше, добрий лікар, Айболить. Добре, добре, побіжу, малюкам допоможу. Тільки як знайти дорогу, щоб подати допомогу?
Ми живем на Занзібарі, в Калахарі і Сахарі, на горі Фернандо По, де гуляє гіпопо по широкій Лімпопо.
І встав Айболить, і побіг Айболить. По полях, по лісах, по степах він біжить. І одне лиш говорить весь час Айболить: Лімпопо, лімпопо, лімпопо. А в обличчя і вітер, і сніг, і град. Гей, Айболить, повертайся назад. І упав Айболить, не дійшов до мети. Я далі не можу йти. І одразу до нього із гаю стурбований вовк вибігає. На мене сідай, Айболить, тебе довезу я за мить. І сів Айболить і помчав, і повторювать знову почав. Лімпопо, лімпопо, лімпопо. Та ось перед ними море, де хвилі гудуть на просторі, а море сердите, бурхливе, страшне. І лікаря зараз воно проковтне. О, коли в морі втоплюся я, до тих берегів не доб'юся я. Що станеться з хворими, з ними, звірятами лісовими? Та кит випливає в цю мить. На мене сідай, Айболить! І ніби морський пароплав, з тобою ми пустимось вплав. І поплив Айболить через море, і знову і знову говорить: Лімпопо, лімпопо, лімпопо. І ось через гори лежить його шлях, і він починає повзти по горах. А гори все вище встають, як примари, а гори здіймаються просто під хмари. О, коли я не дійду, коли в путі пропаду, що станеться з хворими, з ними, звірятами лісовими? І раптом з якоїсь скали до нього злетіли орли.
На крила скоріше сідай, летимо в далекий той край.
І сів на орла Айболить, і повторює знов Айболить: Лімпопо, лімпопо, лімпопо. А в Африці, а в Африці, на чорній Лімпопо сидить і плаче в Африці нещасний гіпопо.
Він в Африці, він в Африці під пальмою сидить, на синє море з Африки невтомно він глядить. Чи не пливе корабликом доктор Айболить? І бродять без дороги слони і носороги, і кожен з них питає:
Що ж лікаря немає?
А поруч бегемотики схопились за животики, у них, у бегемотиків, животики болять. І тут же страусята пищать, як поросята. Ах, шкода, дуже шкода бідних страусят. І кір, і дифтерит у них, і віспа, і бронхит у них, і голова болить у них, і горлечко болить. Стогнати тільки можуть. Коли ж він допоможе? Коли ж він допоможе? Лікар Айболить. І пера простягнула акула-каракула. Акула-каракула на сонечку лежить. Ах, у маляток любих, малят акуленят, болять страшенно зуби 10-й день підряд. І вибито два пальчики у коника-стрибальчика. Не плигає, не скаче він, а гірко-гірко плаче він. І лікаря все жде.
О, де ж ти, добрий лікар? Чого це він не йде?
Та ось у повітрі ви бачите птаха. Все ближче, все нижче він мчить понад шляхом. На ньому, погляньте, сидить Айболить. Махає брилем і щосили кричить: Привіт тобі, сонячна Африка! І рада й щаслива уся дітвора.
Приїхав! Приїхав! Ура! Ура!
А птах вже на землю сідає, і лікар одразу питає: а де тут малі бегемотики? І мацає їхні животики, і всім по порядку дає шоколадку, і ставить, і ставить термометри. І до смугастих біжить він тигряток, і до горбатих слабих верблюжаток, і кожного гоголем, кожного моголем, гоголем, моголем, гоголем, моголем годує, годує до несхочу.
10 ночей Айболить не їсть, не п'є і не спить. 10 ночей підряд лікує нещасних звірят. І ставить, і ставить термометри. От і вилікував їх Лімпопо, хворих звіриків своїх Лімпопо. Почали усі сміятися Лімпопо. І стрибать, і перевертатись Лімпопо. І акула-каракула правим оком підморгнула, і регоче, і регоче, ніби хтось її лоскоче. А малятка бегемотики ухопились за животики і сміються, заливаються, аж дерева колихаються. Ось і гіпо, ось і попо, гіпо-попо, гіпо-попо. Ось іде гіпопотам, він іде від Занзібара, іде він до Кіліманджаро, і співає, і кричить.
Добрий доктор Айболить, слава тобі, слава, слава, слава добрим лікарям!